Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами буде Юля. І сьогодні ми знову гуляємо нашим садочком. В одному з минулих відео показувала, друзі, вам частину саду, яка знаходиться по бокову сторону нашого будинку. І вирішила, що треба зазняти зараз, як виглядає садочок і у рокарії, тому що є там зміни у нас, трішки поробили деяких завдань, яких я вам не показувала. Тому розпочала свою зйомочку тут. Підемо зараз, пройдемось туди. Але на початку хочу вам показати неймовірно красивий наш не кашпо з колеусами, а неймовірно красивий міскантус. Подивіться, як він зараз шикарно виглядає, як він розрісся, який він величезний. Я його показувала, коли розповідала про високорослі трави, але тоді він не був ще такий розпущений. Зараз він, звичайно, пережив багато дощів і залишився стояти стійким ось таким гарним пишним кущем. Він абсолютно не підв'язаний, без ніяких опор. Хоча мама вже хоче, щоб ми його підв'язали трішки, тому що він такий, бачите, пишний-пишний. А мама хоче, щоб він був повужче. Але мені подобається так, як є. Тому поки в нас немає таких прям якихось штормів чи снігу, поки буде стояти таким красунчиком. Уявіть собі просто масштаби, наскільки він величезний, тому що цей кущ був ділений 2 роки тому ми його забирали з-під верби Хакура Нішики. Початково мама йому там місце визначила. І, звичайно, коли я побачила, яких він розмірів зростає, я відразу сказала, що треба його пересаджувати. І прекрасно, що ми так зробили. Подивіться, яка висота. Він тут з своїм квітуванням, з цими мітьолками, за 2 метри висотою. І в діаметрі, ну я не знаю, мабуть, 1,5 метри буде у вищій точці. Цей кущик ми ділили на не дуже сильно, тобто ця поділка була така досить велика. Але в тому році він був ледь-ледь вище цього паркану, зовсім трошки, тому що був пересаджений до того. А зараз ось таку картину маємо. Я любуюсь ним кожен день, і мені здається, це прекрасне місце саме для його зростання, тому що він радує не лише наші очі, а і очі наших сусідів. Не всі, звичайно, розуміють, що це красива рослина, але деяким все одно, а деякі також ним милуються, як і ми. Ось, дуже гарний. І, до речі, друзі, розпустилося уже квітування нашого міскантуса Little Zebra. І воно дійсно червонувато, рожеве таке з червоним відтінком. Ось, якщо ви можете на руці моїй побачити відтінок цей, бо вже дві впало гілочки, не знаю від чого, можливо, хтось зламав з наших кошенят, тому що взагалі він також дуже стійкий, цей міскантус. Але ось так от деякі впали. Ну що ж, пропоную тоді піти на цю частину садочка подивитися, покажу, що там у нас змінилося. В першу чергу покажу, як це все виглядає у нас звідси, з цього ракурсу. Тут під час сезону троянди закривають весь вигляд на рокарій, на усі клумби, які там знаходяться. І це навіть, мабуть, цікаво з однієї сторони, тому що хочеться зайти всередину і подивитись, що ж там таке. Але з другої сторони не видно тієї краси, яку ми наробили протягом останніх 2 років. Проте, якщо підійти і заглянути ось так, то можна зрозуміти, що там щось дійсно цікавеньке нас чекає. Зараз пройдемо і подивимося. Троянди вже не в найкращому стані, хоч скільки їх не обробляй, все одно до кінця сезону вони нахватають болячок, тому Ну, деякі ще квітують, деякі ще симпатичні, але більшість вже треба обрізати. Трошечки вирішили з цим зачекати, щоб вони не почали нові пагони пускати, тому що є ще досить теплі дні. І переживає мама, що померзнуть потім оці кінчики. Бачите, в багатьох ще є молодесенькі росточки, які просто-напросто замерзнуть. Тут у нас агава варієгатна наша, ми її забираємо додому на зиму. А ось тут вона стоїть протягом всього сезону теплого, починаючи з кінця весни аж до пізньої осені. Агави вони не бояться сильно таких слабких морозів, але не зимують під час такої нашої зими справжньої. Тому доводиться все ж таки десь в жовтні, в кінці жовтня, в листопаді її заносити. Нестрижена зміючка тут, дуже така вона розтріпана через те, що по ній постійно скачуть наші кошенята. Вони так люблять оці кущі, рослини, де можна гарненько полежати, поскакати, десь повидирати щось. І вона отака розтріпана зараз, навіть не схожа на себе. Треба буде її гарненько підстригти. Десь найближчим часом, думаю, займусь цим. А ми йдемо всередину. Для цього треба обійти садочок. Ось. Тут у нас красунчик-кизильник другий зростає, який висаджували вже дуже давно на це місце. Він вже мав пропадати 300 раз, але пускає нові гілки і виживає. Взимку дуже прикрашає тут куточок своїми ягідками красивими, тому ми поки що з ним не готові прощатися. Стоїть і квітне. Тут у нас зона така більш волога і тіньова, тому тут в більшості посаджені хости і папороті. Хто за нами стежить, той бачив часто у наших відео. Я показувала це все. І ми підходимо до основної стежки, з якої все починається. Звідси, можна сказати, вхід в основну зону цієї частини саду. Зараз ми все доробили. Як ви бачите, в нас доріжка нова. Доробили її тут, засипали крихтою щілини, тому садок в цій частині у нас майже завершений. Якісь переробки постійно йдуть в голову, щось хочеться то там забрати, то там додати, тому, звичайно, це буде. Але основні такі роботи ми вже зробили.
В плані доріжок, формування клумб по тому, як вони мають бути. Малину ми прибрали, подивіться, як класно стало без малини. Ось тут у нас зростали кущі малини. Ну, можна сказати, що їх два було. Ось біля гортензії, ось тут. І тепер тут дуже гарний такий йде вигляд на наш ставок, на наші хвойні штамбові, сосна, наша модрина красуня. Все звільнилося, кущ гортензії шикарний стоїть. Я дуже рада, що ми це зробили, забрали цю малину і відвезли її на дачу. Тепер залишилось тут доробити з посадками роботи. Хочемо кущик нової медунки посадити, розсадити його дуже гарно. Покажу зараз, як вона виглядає. І декілька гейхер, скоріше за всього, тут досадимо, тому що для хост може бути засонячно, треба якісь більші кущі, такі гейхер, які будуть притіняти трошки ось ці хости, тому що малина все ж таки виконувала цю функцію злегка. В основному, звичайно, тут вишня зверху ось росте і притіняє. Але і непогано було б тут якісь пишні рослини мати, які також будуть трошечки тінити у цю ділянку. Зробимо це в скорому майбутньому, думаю. Продовжимо наш прохід садком. Як ми стригли цю сосну, я вже вам показувала. Ось вона в нас кулькою такою зараз виглядає, досить пишною, красивою, але все ж таки трошки її стримали в зрості. Ось гортензії вже вдяглися в такі осінні красивезні тона. Бобо мене неймовірно радує. Не одна, а єдина волотиста гортензія, яка залишилася з симпатичними суцвіттями. Не відсушила їх, я вам показувала в минулому відео, як виглядають за будинком наші волотисті гортензії. А Бобо дуже симпатично зафарбувала свої суцвіття в такий зелено-рожевий колір. І буде тут радувати нас ще довго-довго до самих холодів. Так само, як і її сестра крупнолисна. Малину забрали, вже вона буде гарно розкидуватися всі сторони, не буде така нахилена сюди на доріжку. Там їй тепер буде достатньо місця для зростання. Ось. Крихту ми використали іншу, не таку, як всюди, тому що все ж таки її не привезли на той ринок, де ми беремо постійно каміння, тому використали крихту іншу. Але вона світленька така, нейтрального кольору, тому ми задоволені залишились, як це виглядає. В принципі, все добре. Зараз мокровато в нас ще, не підсихає на 100% земля, тому так трішки плитка мокра.
Давайте подивимось, що тут у нас відбувається. Я часто показую ці ділянки у відео, але думаю, тим, хто заходить на канал на наш не часто або потрапив сюди випадково, цікаво буде подивитися, як тут все посаджено і який стан у рослин зараз. Ось так я зв'язала ковилу Ponytails, бачите, таким снопиком вона стоїть, обрізана. Коли розповідала про низькорослі трави, казала, що ми так робимо, і мені подобається такий метод. І вона так до самої весни тепер буде чекати обрізки. Ось здалеку, як виглядає наша красуня Віпкорд. Її я так і не наважилась постригти. Не знаю, чи дійдуть руки, тому що багато є справ і задач інших. Хотілося б трішки підрівняти, але вона мені дуже подобається. Трошки переживаю, що взимку може сніг розвалити. Тому подумаємо ще над цим. Модрина наша вже набуває таких осінніх барв злегка. Десь пожовтіла, десь підсушилася. Але все одно красивий топіарій тут виходить. Я вважаю, що з модрин робити такі цікаві фігури – це дуже правильне рішення. Вони виглядають, ну, більш на ділянці естетично, мабуть, для мене. Хоча в кого такий садок в природньому стилі, то, мабуть, залишають їх просто зростати як є. Це не видова модрина, вона не росте величезною, це привита саме на штамбі рослина, тому її не дуже важко стримувати і формувати. Видові, не знаю, мені здається, важче набагато. Інші хвойні рослини також тут збираються вже так до осені. Туйка Golden Tuffet, вона набуває ближче до осені таких відтінків помаранчево-жовтуватих, навіть з рожевинкою буде. Мені в ній не подобається те, що в неї завжди пагони ось тут мають такий ржавий відтінок. Вони, мабуть, хвою далі будуть скидувати, я так підозрюю. Мама раніше думала, що то вона така якась болява, що з нею щось не те. Але насправді це ми вже помітили з роками, що це для неї норма. Ось так зафарбовувати всередині свої пагони. Напишіть, власники Golden Tuffet, чи у вас також рослина ця поводить себе так само. Бо в нас вже це третій, мабуть, рік. Чи другий, чи третій, вона третю на зиму так робить. Наша сосна красуня Варелла. Просто мені цей сорт неймовірно подобається. Кучерява, дуже стильна, дуже прикольна. Не знаю, яких вона тут розмірів досягне, але я вважаю її однією з найкращих хвойних на цій ділянці.
Ну і туйка Теді, класика. Нам попалось нещодавно відео, де ми побачили, наскільки великою ця туя може вирости. Я, чесно кажучи, не очікувала. Вона там була по розміру, як наша туя Віпкорд на штамбі висотою. І мене це трішки злякало, якщо чесно. Я зрозуміла, що треба її формувати більш категорично, тобто стригти, побільше забирати об'єму для того, щоб вона все ж таки була більш компактна. Бо тут з величезною туї Теді я не хочу бачити. Це не та рослина, яку я готова терпіти на ділянці <laughs> великих розмірів. Тому що вона симпатична, але саме в такому карликовому вигляді. Неймовірно красиво за цей сезон наріс наш барбарис розлогий, ось цей зеленого кольору. В нього дуже цікава структура пагонів, вона ніби так каскадно, як вода стікає донизу. Він невисокий абсолютно по зросту, але дуже щільний і покриває собою так достатньо великий простір. Ми, звичайно, його будемо вкорочувати, ми його завжди підстригаємо і трішечки звільняємо простір для молодих пагонів. Зробимо це, мабуть, трошки пізніше. Взагалі можна і в грудні це робити, якщо погода тепла, якщо немає морозів. Тому не спішимо з цим. Хай поки покрасується, хай видасть свої ягідки симпатичні, а там будемо бачити. І біля нього красивий колоновидний темного кольору барбарис. Ми, на жаль, не знаємо сортів цих красунчиків. Можливо, цей бордовий барбарис – це Chocolate Summer, який ми купили на дачу. Щось трошки схоже, але все ж таки, мабуть, відтінок в нього більш до пурпурного, ніж той, що на дачі. Поживемо, побачимо, як буде себе поводити новенький барбарис, чи він буде схожий з роками на цей. А в нашому рокарії все залишається незмінно красиво. Незважаючи на те, що вже середина осені, усі рослини гарні, привабливі, тому що ми висадили тут майже всі вічно зелені рослини. Це дуже гарний лайфхак, яким можна користуватися при формуванні рокаріїв. Треба висаджувати мініатюрні хвойні та інші вічнозелені рослини для того, щоб милуватися цією картиною протягом усього року, не лише в теплий сезон.
Тому я рада, що ми так це зробили, так це оформили. Не можу вже дочекатися, коли прийде зима, і буду дивитися, що тут і як виглядає, як ці рослинки себе поводитимуть, тому що минулий рік був не дуже показним, минула зима, адже була перша зима, всі рослинки були молоденькі, маленькі, деякі не встигли нарости з осені, тому що ми їх висаджували саме тоді. Ось, а зараз всі розрослись, всі пишні, і тепер буде більш така явна картина, чи дійсно всього вистачає, де в нас якісь прогалини. Ось, бачите, наприклад, єдиний очиток, який зараз відійшов вже, це очиток Еверса. Ось як він виглядає у нас зараз. Він гарно дуже квіт в цьому році, багато нових пагонів попускав, але вони вже будуть чекати наступного року в такому вигляді. І саме він, ну, можна сказати, відмирає на холодний сезон. Ось. Також очиток Атлантіс, він також буде відмирати в більшій мірі, ніж зараз. І навіть очиток Мідендорфа варієгата, хоч він і закладує нові пагони в цьому сезоні, нові бруньки, але більшість листочків в нього все ж таки доведеться обрізати, наскільки я пам'ятаю, з минулого сезону. Побачимо, як буде зараз. І нещодавно я нарешті постригла наше бересклетове дерево. Ось так воно виглядає. Зараз покажу вам з іншого ракурсу, щоб більш була картина зрозуміла. Наші котики його облюбували і дуже по ньому багато лазили, розвалили пагони. Тому я старалася його компактнішим зробити на зиму, щоб воно все ж таки залишилося красивим. Адже це також вічно зелена рослина, і взимку воно тут є такою досить вагомою зеленою масою, яка приносить оку радість в холодний період. Тому дуже сподіваюся, що в мене вийшло, що воно дійсно таке красиве, як я його бачу для всіх, і що воно залишиться таким гарним і взимку. А мама стригла недавно також нашу вербу козячу. Дуже велика парасолька в неї стала, вже якось навіть заширока, на мій погляд. Треба, можливо, трішки буде десь прибрати пагонів, але, мабуть, після вже відквітання котиків навесні, тому що зараз якраз той період, коли верба закладує свої котики на наступний рік. Ось їх видно, брунючки такі малесенькі, це все будуть котики. І зараз це просто вже шкода робити, обрубувати гілки. Хай вже постоїть до весни такою пишною і широкою.
На цій діляночці, в принципі, змін немає, тому не буду на ній акцентуватись, показувала вам в інших відео, в ранішніх її. Усе досі гарне, усе досі буяє. Наші ехіверії досі не пропали. Але як тільки вдарить перший такий морозець, мінімальний, вони відразу загинуть. Тому треба не пропустити цей момент і викопати їх до того. А ми будемо рухатися далі в іншу частинку саду. Обіцяла вам показати медунку, яку я хочу, щоб мама розсадила. І ось вона, красуня. Подивіться, який класний кущ. Просто неймовірний. Гарний дуже сорт. Ми коли його купували, не очікували, що він буде настільки масивним. В неї листки дуже великі, деякі більше, ніж моя рука. Ось, і кущ наріс дуже пишним в цьому сезоні. Тому я думаю, що поділити її буде не проблема. Я вам сорт підпишу, тому що я не пам'ятаю його. Якось Moonshine чи щось таке. Але мені здається, ні, по-іншому. Ну, підпишу вам, в будь-якому випадку підпишу. Ось, і разом з гейхерами і колеусами тут медунка виглядає прям дуже гарно, тому що вона відрізняється від всіх кольоровою гамою, структурою. Вона до цієї осінньої маси додає якоїсь свіжинки своїми білими листочками. Все ж таки свіжості не вистачає восени. Ну і наостанок пройдемося до нашого більшого ставочка, ще покажу, які тут у нас відбулися зміни. Хоча тут їх і не було толком, лише ми доробили оцю площадку, як я вже казала, досипали крихту, тому вже виглядає все більш гармонійно. А в іншому у нас все по-старому тут. Малинку прибрали, я вам показала. Всі рослинки поки що стоять нарядні, ніхто ще не відходить поки що. Тому милуємось, любуємось і насолоджуємося осіннім цим вайбом, осінньою красою такого нашого садочку. Подивіться, яка скумпія шикарна. Вона мене порадувала в цьому році неймовірно. Знаю, що багато хто не може їй раду дати, бо вона іноді хворіє, іноді розвалюється, ну, такої, скажімо, форми немає в неї красивої. В нас поки що вона лише третій рік, тому не знаю, що буде далі, але наразі я неймовірно задоволена цією рослиною і задоволена саме місцем посадки її, бо тут вона дійсно прикраса і її дуже гарно видно з будь-якого ракурсу саду.
Головне їй підставити якусь опору хорошу, для того, щоб вона не хилилася, тому що пагони в неї дійсно іноді завалюються при вітрах сильних або непогоді якійсь. Ну і хочу ще раз подякувати, друзі, усім за вашу підтримку. Ви постійно пишете нам приємні дуже коментарі. Дякую, що ви мені писали про вереси, про свої ситуації, про свій досвід з цими рослинами. Також і про Андромеду писали. І ми тепер трошки розгублені з цього приводу, але будемо думати, як поступити. Дуже класно, коли є така спільнота, з якою можна порадитися, від якої можна дізнатися потрібну інформацію. Тому дякуємо, що ви з нами і що ви завжди даєте зворотній зв'язок. Ми дуже стараємося і вам писати по максимуму детально те, що ви хочете знати. І також стараємось показувати якийсь цікавий матеріал, надихати інших на роботу, на зміни у саду. Тому що зміни, вони дають нам вихід із зони комфорту, вони дають нам трішки відчути себе більш живими, більш у русі. Тому для нас це важливо, що є заняття улюблене, і завжди ми собі знаходимо, як себе порадувати, що у садку змінити, що удосконалити. Нам це дійсно приносить кайф. Усім цього бажаю. Хай ваші сади вам завжди приносять лише радість, задоволення, і хай ви дійсно кайфуєте, щоб ви дійсно кайфували від роботи у вашому садку. Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписки, ставити вподобайки і пишіть, звичайно, коментарі. Будемо завжди раді з вами поспілкуватися. Усім бажаю приємного, гарного вечора. Бережіть себе.